У Луцькій міській клінічній стоматполіклініці колектив проголосував за недовіру директорці Любові Яковчук. Це відбулося на зборах трудового колективу, ініціаторами якого виступили самі ж працівники. Стоматологи зібралися, аби та пояснила, для чого об'єднувати зуботехнічні лабораторії, куди витратила близько 450 тисяч гривень всього за декілька місяців, та що то за нові посади, які з'явилися у медзакладі. Перед початком палких дискусій медичний директор закладу Сергій Мойсік оголосив питання. Найперше – об'єднання зубних техніків, що працюють на проспекті Волі, з техніками, що на вулиці Степана Бандери.
До нас приїжджають от Камінь-Каширськ, Любешів. І нам дуже погано, коли немає техніка, коли я викликаю техніка, коли я йому показую, що я хочу, як вирівняти той прикус. У мене є контакт. Як я можу телефоном людині так от розказати, що мені треба зробити? Ну це дуже важко, розумієте? Це дуже важко. І людина приїжджає, от, наприклад, мені не подобається, що технік поклав масло. На моделі воно по одному дивиться, а в роті по-іншому. Треба докласти, і ця людина з Любешова буде приїжджати на наступний день. Дорога їй 600 гривень. Тільки те, що можна зробити тут буквально за 2 години.
У свій захист Любов Яковчук заявила, що у приватних кабінетах і взагалі немає зуботехнічних лабораторій, і вони нормально працюють. З такою відповіддю лікарі не погодились. У відповідь лікарка Галина Гаврилюк наголосила, що працювала у приватній клініці і там на день було всього 2 пацієнти, а у комунальній стоматполіклініці за день дуже багато людей, тому недоцільно порівнювати міську стоматполіклініку з приватними кабінетами. Депутатка міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточі поцікавилась у директорки, як вона налаштувала робочий процес, аби усі лікарі мали доступ до лабораторії.
Скажіть, будь ласка, ми про вас, якби, ну, на комісії вас запитували про організацію роботи, про все. От я, послухавши це, вам ще раз задаю питання. Як ви організували робочий процес так, щоб були в однаковому доступі лікарі, які працюють на Волі, і лікарі, які працюють на Степана Бандери, от що по відношенню до цієї лабораторії? Через те, що ми почули, що тут прийдеться по декілька разів ще людям приходити, а плани у вас однакові на всіх, правильно? Як цей процес має скоротитися і щоб забезпечити все-таки безперервність і однаковий доступ до цих всіх медичних лабораторій?
Тоді ж Яковчук вкотре зазначила, що зараз тільки ведуть ремонтні роботи у клініці на Степана Бандери і поки ніхто нікуди не переїхав. Проте чіткої відповіді від керівниці щодо організації роботи зубних техніків не було. Але працівники медзакладу на запитання медичного директора про те, чи хочуть вони це об'єднання, хором відповіли – ні. Обурили лікарів також, на їх думку, не потрібні для підприємства витрати. Зокрема, мова йде про тендери, які оголошувались на майданчику «Прозоро».
І сумарно на них витратили орієнтовно 460 тисяч гривень.
Любов Анатоліївна, ми вам довіряли в плані використання коштів. Сайт Прозоро. Лікарі не чули цих цифр. 68 тисяч в нас потрачено на штори рулонні, на дивани 32 тисячі 940 гривень, на меблі 24 тисячі, передплата періодичних видань 19 тисяч 200, телевізори 46 тисяч 674 гривні, банкети медичні 32 тисячі 760 гривень. Банкетки медичні. Інформаційні послуги 30 тисяч, послуги з виготовлення та трансляції телевізійних програм 50 тисяч. Це ще не все. Це не все. Інформаційно-консультаційні послуги, адвокат, 30 тисяч. Періодичні видання 6300, знову передплата газет 5 тисяч. Періодичні видання 14 940.
Усі ці речі закупила за останні 3 місяці. Директорка запитала, що лікарі бачать поганого у тому, що відбулись оновлення. Пан Сергій відповів, мовляв, у воєнний час це виглядає як вистилання вулиць бруківкою. Ба більше, такі речі, за словами медичного директора, не сприяють приходу у заклад пацієнтів. Інші лікарі додали, що за ці кошти можна було купити автомобіль для Збройних сил України та передати його військовим. Викликали питання у лікарів і поява нових посад.
В нашій структурі відбулася реорганізація, так? Ну, ми вже ставимо під сумнів, як вона відбулася. Ну, менше з тим. В штатному розписі є посади адміністраторів, про те, що ви запитували. Поява яких викликає питання, тому що відповідно до довідника кваліфікаційних характеристик професії, випуск 78 «Охорона здоров'я», затверджено Міністерством охорони здоров'я України від 29 березня 2002 року, з останніми змінами від 25.01.23, посада адміністратора не значиться. Натомість є реєстратор медичний, який є в нас в штаті. Тому питання це, ну, можливо, не для ніякого голосування. Чи доцільно в воєнний час вводити додаткові штатні одиниці з незрозумілими повноваженнями?
Любов Яковчук відповіла, що станом на сьогодні це доцільно, оскільки скоротилася посада за відділень. І це, за словами директорки, дозволить економити близько мільйона гривень. Тоді ж депутатка Алла Наточі поцікавилась, яка користь буде від адміністратора, як це буде проявлятись у цифрах.
Колосально, якщо чесно. Ні, цифрах називати. В цифрах називати. Я можу сказати за день, за два, наскільки збільшується Дохід в поліклініці, коли стоїть адміністратор і питає на виході, покажіть, будь ласка, свій.
А, до речі, які
Як бачимо, конкретних цифр вона не назвала, лишень загальні фрази про колосальну важливість цієї посади. До слова, це дуже обурило лікарів, оскільки новим адмінам, за словами працівників, потрібно весь час доповідати.
Дуже було неприємно, коли до мене підійшла медсестра і каже: в нас стоїть біля реєстратури якась баба і перевіряє, хто куди пішов, чи заплатив касу, чи від кого якого лікаря вийшов. Ну, я думаю, дай-но я піду спитаюся в тої баби, хто що робить. Я до неї беру знімочок, підходжу до неї, скажіть, будь ласка, хто ви є? А вона каже, я новий адміністратор. Я кажу, ну добре, як вас звати? Я лікар.
Посада модна.
Так, я лікар.
Адміністратор.
От кажу, я взяла знімочка, кажу, будь ласка, я просиділа над цим пацієнтом 2 години часу.
можна було викликати поліцію?
2 години. Розпломбовувала, шукала МБ2, запломбовувала канал. Пацієнтка встала, пішла на рентген. На рентгені дуже велика черга. Вона, да, дуже велика черга, прибігла, каже, я не можу, каже, чекати в ту чергу. Я кажу, добре, я з вас кошти не беру, бо я не можу перевірити якість своєї роботи. Кажу, прийдете мені, будь ласочка, на другий раз, будемо ставити пломбу, зробите рентген і тоді оплатите кошти. Чому я, лікар, повинна пояснювати якійсь бабі без освіти лікарської, розумієте, що я роблю? І скажіть мені, будь ласка, скільки буде зарплата в цієї адміністраторки, на яку це ще один дармоїд, який лягає на плечі лікаря.
За словами директорки, такий адміністратор потрібен, аби зустріти пацієнта, провести його до лікаря, внести його у систему, а потім ще й запитати, як усе пройшло у лікаря і чи усе сподобалось.
Зустрічати пацієнта. Зустрічати це функція безпосередньо адміністратора. Ні, завести медичну документацію, завести в систему електронну, до речі, провести до лікаря, вийти, запитати, проконтролювати, як надана наша послуга, що вам сподобалося, що вам не сподобалося.
Але медичний директор вкотре зауважив, що такої посади немає, згідно із довідником, та поцікавився посадою жінки, що знімала на телефон весь процес та займає кабінет напроти директорки.
Вона в нас працює, вона в нас штатний працівник чи працює по договору цивільно-правового характеру?
Яка в неї заробітна плата? Хтось сказав 70 тисяч гривень.
Ні, це вона отримала вона виграла в Від нас. Яка у вас посада? Яка у вас посада?
Нічого говорити.
А як ви в нас працюєте? А як ви в нас працюєте? Яка у вас посада?
Мене на роботу брала директор,
Сергій, вам потрібно
Дивіться,
я з нею
ознайомитися.
дивіться, тепер...
можу їй
Чекайте, а вам хто платить зарплату? Директор своєї кишені платить вам зарплату?
Я не буду відповідати вам ні про 70 тисяч, ні про іншу суму.
Сергій, перед тим, як задавати питання.
Вам платить директор зарплату?
Надішліть, будь ласка, запит, і ми вам відповімо.
Дивіться, за певними ознаками, як фіксована оплата, присутність повний
Ні.
Цивільно-правовий договір.
робочий день, робоче місце дають підстави вважати, що це є ознаки трудового договору. Так як ми не фахівці, ми звернемось в управління інспекційної діяльності Волинської області, Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці для отримання інспекційних роз'яснень.
Пані Ірина Кудря працює у Луцькій стоматполіклініці, ймовірно, на посаді фахівця зв'язків з громадськістю. Але на питання, як саме оформлені трудові відносини, ні директорка Любов Яковчук, ні Ірина Кудря відповіді не надали. Не виключено, що фахівчиня також пов'язана із очільником міста Ігорем Поліщуком. Бо ж багато років працювала на телеканалі, який належить скандально відомому олігарху, від чиєї політичної сили балотувався у мери пан Поліщук. На зборах також порушили питання приєднання дитячої стоматології до міської стоматполіклініки, адже з такою пропозицією погоджуються далеко не усі.
Про приєднання дитячої стоматології до нас. В останньому інтерв'ю ми чули, що ви сказали, що колектив нас згодився, ну, це ми прийняли радо таку думку. Ось, хотіли б почути вашу думку, ну, колективом, не за посередництвом телеканалу.
Дійсно, проблема і в тому, що лікарям навіть не повідомили про такі наміри. Крім того, невідомо, скільки грошей піде на те, аби облаштувати дитяче відділення. Лікарі намагалися дізнатися конкретні суми затрат, але відповідей не почули.
2 роки назад дуже помпезно було відкрита дитяча стоматологія на Волі. Ну, Волі 1, так? Визвали, зробили шикарний ремонт за 1 300 000. Визвали художника, який розмалював стіни, щоб в дітей не було психологічної травми. Так, це все було. Що ви бачили наші кабінети? Ви не травмуєте дітей в наших кабінетах?
Ні, то вони намалюють.
Чому ви?
Вони намалюють.
Зачекайте, я ще не задав питання, я не завершив. Чому ці самі послуги не можна проводити в цих шикарних кабінетах?
Присутня на зборах Оксана Лещинська, очільниця дитячої поліклініки і за сумісництвом голова медичної комісії у міській раді, зазначила, що раз лікарі не хочуть дитячої стоматології, тоді її може і не бути, бо ж ніяких документів і заяв не підписано. Проте директорка Любов Яковчук уже навіть встигла провести співбесіди із дитячими стоматологами.
Очільник управління охорони здоров'я Луцькради Володимир Лотвін повідомив, що у дитячій поліклініці йде скорочення дитячих стоматологів. Саме тому вони й можуть прийти у міську стоматполіклініку.
Ви розкажіть, скільки витрат треба буде зараз зробити стоматполіклініці безпосередньо, щоб зробити ті самі ремонти, щоб виділити окремі приміщення, території, як має бути розмежування це дорослої від дитячої стоматології. Ці всі питання. Розкажіть, я не знаю, як я питаю.
Буде дешевше, як взяти дорослого лікаря.
Я запитую, як має бути. Що?
Нам прийняти дитячого лікаря матеріально виходить дешевше, як взяти дорослого лікаря. Розумієте, приміщення є, установки є, закупити матеріали.
Розкажіть, будь ласка, фінансову складову. Розкажіть фінансову складову. Раз ви це все прорахували, скільки потрібно на це все потратити коштів?
Любов Яковчук заявила, що потрібно лише купити матеріали для лікарів, бо приміщення у них є. І стомат-установка є. Враховуючи усі проблеми, які обговорювали під час зборів, трудовий колектив вирішив оголосити директорці Луцької міської стоматполіклініки Любові Яковчук недовіру.
Враховуючи те, що ці перші збори, які в нас відбулися такі, де кожен мав виступити, до всього цього часу думка колективу ігнорувалася. Чи не вважаєте ви за потрібне висловити недовіру директору?
Після цього із залу пролунали вигуки підтримки, і більшість присутніх підняли свої руки, аби підтримати пропозицію Сергія Мойсіка. Проте пані Любов заперечила це, мовляв, працівники роблять усе з порушенням, адже немає ні лічильної комісії, ні голови зборів, і додала, що треба оформити усе по протоколу. Згодом вона додала, що на зборах присутня менша кількість колективу, але Сергій Мойсік усіх перерахував, і з'ясувалося, що більшість таки є – 83 працівники, більшість з яких проголосувало. Депутатка Алана Точі зауважила, що якщо люди не хочуть протоколювати збори, тоді можна направити звернення міському голові.
Ви можете оформити звернення на міського голову, на депутатський весь корпус, на керівника охорони здоров'я про цю недовіру. Можете підписати, що було, можете написати там, що відбувалися у вас збори, піднялося таке питання, більшість людей, ми є присутні, так само є голова нашої комісії, куди входить медицина депутатської, так і є керівник, бачить про те, що є недовіра. Люди не задоволені роботою на сьогоднішній день керівника. Висловіть це все в зверненні, надайте ці всі звернення, так як я й кажу, на міського голову, на керівників охорони здоров'я і на депутатський корпус.
Кількість підписів, яка тут повинна бути?
Насамкінець очільниця Луцької стоматполіклініки Яковчук взагалі заявила, що вона і не має нічого погоджувати та повідомляти працівникам медустанови.
У мене були якісь свої, розумієте, програми, як я бачу розвиток нашого закладу.
Якщо ми вирішили так, як керівник має право це зробити.
Ми це хто вирішили?
Керівник має приймати рішення, почитайте статут, ознайомтеся з сьомим пунктом.
Ми і трудовий колектив. Ми і я трудовий колектив.
Ви розумієте, що керівник підпорядковується управлінню закладу охорони здоров'я, він звітує, розробляє план, приймає рішення, звільняє.
Ви розумієте, що є
На цьому збори трудового колективу закінчились, і працівники розійшлися по своїх робочих місцях. На жаль, на велику кількість питань лікарі та інший персонал не отримали відповідей. Коротко і влучно усе, що відбулось у стінах медичної установи, згодом резюмувала депутатка Алла Наточій на своїй сторінці у Фейсбук. У підсумку зборів, не отримавши бажаних відповідей та належних пояснень, більшість членів колективу підтримали те, що вони не задоволені роботою пані Яковчук, тож їй висловили недовіру. Сподіваюся, на хамство та повну безвідповідальність Любові Яковчук буде належна реакція з боку керівника міста Ігоря Поліщука. І Луцьку стоматполіклініку не погублять чиїсь безглузді амбіції, йдеться у дописі. Нагадаємо, чинна директорка медустанови Любов Яковчук обійняла цю посаду, ймовірно, за сприяння мера Ігоря Поліщука. Хоч і сама очільниця медзакладу це всіляко заперечує. Ба більше, Яковчук оточила себе людьми, які теж можуть бути пов'язані із керманичем міста паном Поліщуком.